Світле свято, буде радощів багато, звеселиться цілий світ, сам Господь нам шле привіт. Скоро прийде світле свято, буде радощів багато, звеселиться цілий світ, сам Господь нам шле привіт.
Наш народ у році має свят багато, та ніяке не замінить дітям одне свято.
Коли зимонька надходить, земля замерзає, до діточок йде в гості свято Миколая.
То не місяць ясно сходить, не зірка гряде, то до нашої хатини Миколай йде.
Той, хто Божим заповітам був вірний доскону, хто для бідних і скривджених був завжди в охороні.
Все багатство він віддав бідним і нужденним, за життя його всі мали святим і блаженним.
Та вернулись у сто крат віддане в офіру, бо святий наш Миколай всім примножив віру.
Приходить він до нас перед Новим роком, щедрим, добрим і багатим та святим уроком.
Всі згадає, всім він знайде дар свій по заслузі, за те святий Миколай дорогий нам дуже.
Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком, ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зірочки з неба світили йому. Від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком, ішов Миколай із повним мішком.
Ми, зірочки, спустилися з неба, щоб освітити шлях святому Миколаю.
Він у санчата дітей приїжджає, їм дарунки дає і таке питає.
Чи вмієте молитися?
А чи ви любите сваритись?
Чи слухняні батьків?
Чи не маєте гріхів?
Скоро він сюди прийде, загостує чемним діткам, подарунки приготує.
Ми, зірочки,
З неба.
Ми, зірочки, тішимось, гостя виглядаємо, в небі стелем шлях світленький, ніжну пісеньку співаємо.
Святий Миколай до ходив. Сміхався, вітався, дзвіночок дзвонив. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в ньому дарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Гей, бо ми, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був?
Бачить бачив, чути чув, але що це? Не збагнув.
До святого Миколая діти листи писали
і вголос розказали все, чого собі бажали.
Жаль, ой, жаль, сизенький брате, що не вміємо ми писати. Дуже аж хотів би я хоч маленьке порося.
Постидайся у святого, як проситимеш такого, та ще побажай собі хоч капусточки хоч дві.
Ну, смішний ти, куцохвосте, та хіба ж коли вовк постить, вовк все вовком. А ось я з'їв би меду горщик два.
Звісно, мед — це не найгірше, але курочку смачніше заїдати на обід. Та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохай.
Чути, здаля щось гуде, може, вже святий іде.
День святого Миколая святкують століття, він усім дарує радість, а найперше дітям. Він усім дарує радість, а найперше дітям. У святого Миколая зла в душі немає, на добро, на волі грішних він їм помагає. На добро, Вітаю вас, любі люди, при вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ще хвилинку, діти, мені з вами тут стань. Миколай святий, він щирим серцем і дарами загостює в оселі всіх.
Ми з тобою два чорти, чортик я і чортик ти. Там, де є нечемні дітки, ми їх манимо на збитки. А ось і я. Привіт, dzień dobry, guten Tag. Вітаю вас на різний смак. Я називаюсь Чорт, Антипко, Антихрист, нечистий дідько. До вас прийшов я аж із пекла. У вас зима, у нас в хаті тепло. У вас мороз за хвіст щипає і сніг у очі насипає. Не зважай, що я тут гість, морозить, студить, як на злість. Сьогодні дав копитам раду. Я з'їв цукерок, мармеладу, горіхів, яблука, цитринів, бананів, грушів, мандаринів. А залишилось тільки нові для діток прутики вербові.
Ти чому так старання прителіпався рогатий?
Чув я, що поміж цими дітьми тут є багато ледацюг, що не вчаться, тільки сваряться, слабких ображають, стареньких не поважають. Оці прутики всім я нині приволік і до себе їх вербую, щоб служили мені вік. Ну, хто хоче, йдіть до мене.
Геть, Антипку, не старайся, бо таких отут нема. Краще звідси забирайся, поки Миколая ще нема.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде, хай кожного часу і кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине. На землях далеких із краю в край спішив до вас на гостину.
Країна наша то сам Божий рай, гарна, чарівна родина. Ось нині, власне, рік минув, як на землі Миколай тут був, як дітям він дари давав і всіх до праці закликав.
Наказував всім пильно вчити, зла уникати, людей любити. На порозі рік новий і Різдво Христове, а чи кожен з вас це свято зустрічати готовий? Як живете, наші любі діточки кохані? Чи ви вчились добре, чи були слухняні, чи ви знаєте вірші, коляди, хто розкаже, заспіває, тому дарунки знайду.
Святий Миколай, скажемо чесно, всі діти нині, що тут цю хвилину так гарно співали і в школі добре вчились, і не одне добре діло в цім році зробили.
Хай усі сьогодні спільну втіху мають, тебе як батька свого споминають. І для тебе, і для всіх є дарунків повний міх.
Але спершу янголята обдарує всіх звірят, щоб ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої. Вовкові ось тут ковбаска, вовчику, бери, будь ласка. Лисові дві хрупні шинки, це для тебе, лакоминки. А ведмедеві нівроку бочка меду круглобока. Зайчик, підійди на ближче, моркви тут тобі торбина.
Будемо дарунки дітям роздавати, вітати, поздоровляти, та й підемо до інших діток на свято.
Втім, дякуємо вам, діти, за ваші труди. Бачу, ми не помилились, що зайшли сюди. Хай вас Мати Пресвятая завжди хоронить, а ангел вам допомагає, Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Та скільки тут прекрасних, гарних дівчат і хлопців. І така гарна сценка. А саме основне, що вони не тільки ту прекрасну пісеньку співали про мене, але я там чув за вікном, що йде Миколай із повним мішком. Тут є він, тут є він. Ну, але треба його заслужити. Цілий рік ми з вами ся не бачили. Я так чекав зустріч з вами. Чи ви були добрі протягом цілого року? Я не чую. Я не чую. Чи слухалися батьків?
Да!
А в школу хто ходить, добре вчився?
Да!
На скільки? На 2 і 3?
Ні.
Не може бути. А на скільки?
На
На 12. На 12?
На 100.
Хто на 12 вчився? Ну, підніміть руки. О, тому ти дістав цілу діжку меда. Ну нічого, ми ще тобі дамо. Отже, скажіть мені, а чому саме ви чекаєте мого приходу цілий рік?
Бо Подарунки несе.
Чи пишете? Чому? Бо подарунки я принесу. Ну, але перед тим діти звикли ще мені що робити?
Писати листи.
Писати листи, листи. А скажіть мені, чому саме мене назвали Миколаєм? І звідки походить оце ім'я Миколай? Від чого? Від Миколи, безперечно, що від Миколи. Не від Степана ж, я собі думаю, що не від Степана. А від Миколи чому? Ну, хто може? Стань, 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 що боїшся? Ну, кажи, кажи. Тому що Миколай на грецькій мові означає, то, що він святий, то само собою. Але він означає переможець. Від слова Ніка. Ніка, добре. Ну, я думаю, що отаке. Це що у нас тут? Який це зайчик? Зайчик любить подарунки. А що дали тобі? Морковку дали тобі? Та ні, я думаю, що пора вже давати нормальні подарунки, правда? Пора вже їм давати нормальні подарунки. Ну що ж, зайчику? Хоч зайці й не люблять шоколад. Ну, але я думаю, що тобі буде добре. Це хто тут у нас? Лисиця? Вона дуже хитра, правда? Хитра дуже, так? А скажи мені, лисичко, якщо ти така хитра, яка різниця між Святим Миколаєм, між Дідом Морозом і є ще третя особа, яку називають Санта-Клаус? Яка різниця?
Бо Миколай святий.
Але Миколай святий. Ну, а Дід Мороз? Дід Мороз казковий. Ну, а Санта-Клаус? Але Миколай, святий Миколай завжди ходить із ким? З ким ходить святий Миколай? Ну, скажіть мені.
З прутиком.
З ким?
О, з ангеликами ходить. Ну, а Дід Мороз з ким ходить? Ну, це до 12. Після 12 Снігурочка вже веде Діда Мороза. Так у нас буває, на превеликий жаль. Ну, а Санта Клаус? Санта Клаус не має Снігурочки. Санта Клаус то тільки жадний, що ходить тільки сам один.
З оленями.
З оленями. Ну, але олень не ходить. Це тобі. Ну, я не чую. Не можна подякувати? Дякую. Ну, добре, оце вже так. Ну що, слідуючий.
Проходьте.
О, медвідьові.
Лисичка. Ідіть сюди, ідіть сюди.
Коробку, правда?
Що?
Прошу. Так, слідуючі ангели. Так ви помагайте мені, будьте добрі. Ви жіночки. З неба, з неба. Ну, допомагайте мені, допомагайте. Так.